21 червня. П'ятниця. Час прокидатися. Думай про горішнє, не про земне. Колосянам 3:2. Шотландський філософ і економіст Адам Сміт іноді настільки занурювався у свої думки, що забував, де перебуває. Одного недільного ранку він вийшов у свій сад лишень у нічному халаті. Незабаром він почав обдумувати якусь малозрозумілу теоретичну проблему. Сміт вийшов з двору і пішов на вулицю. Він пройшов пішки близько 18 кілометрів і дійшов до сусіднього містечка, при цьому не звертаючи абсолютно жодної уваги на те, що відбувається навколо. Гучний дзвін церковних дзвонів у цьому місті привернув увагу вченого. Він попрямував до церкви і зайняв місце на лаві, усе ще занурений у свої думки. Парафіяни були вкрай здивовані, коли побачили у своєму середовищі філософа, який до того ж був одягнений у білий нічний халат. Адам Сміт настільки був поглинутий думками, що втратив будь-яке відчуття реальності. І хоч випадок з неуважним філософом, який зайшов до церкви лишень у халаті, викликає в нас усмішку, існує імовірність, що ми також можемо бути настільки поглинуті своїм життям, що втратимо вічну реальність. Апостол Павло говорить: «Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили». Римлян 13:11. Оскільки сатана грається життям вашої душі, він намагається привернути нашу увагу світськими розвагами. У світлі вічності зараз настав час прокинутися і скинути із себе його обман. Стратегія сатани полягає в тому, щоб відволікати нас скороминущим, спонукаючи мало думати про вічність. Йому дуже хотілося б зайняти наші думки земним, щоб ми мало думали про небесне. Проте Бог закликає нас: думайте про горішнє, не про земне. Колосянам 3:2. У наших серцях іде битва між Христом і сатаною. Запросіть Ісуса сьогодні, щоб Він узяв ваші думки під свій контроль. Дозвольте Йому беззастережно управляти вашим розумом. Дозвольте Його Духові впливати на ваші думки, і тоді ви здобудете перемогу в битві за ваш розум.